Євангелія на щодень, 20 липня, Мт. 15, 12,21. Тоді приступили учні і кажуть йому: чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш? Ісус озвався: кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх, це сліпі проводирі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму. Тоді Петро заговорив до нього і каже: з'ясуй нам оту притчу. Він же відповів: то ви також без розуму ще й досі? Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, йде до нутра і геть виходить? А те, що з уст виходить, те походить із серця, і воно, власне, осквернює людину. Із серця бо походять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лже свідчення, богохульства. Це осквернює людину, а їсти немитими руками не сквернить людину. Ісус вийшов звідти і пішов околиці Тирську та Сидонську. Лишіть їх, це сліпі проводирі сліпих. Християнин має суворий обов'язок розпізнавати і оцінювати релігійно і морально, а також інтелектуально, мистецько, економічно і політично всіх, кого зустрічає, і все, що переживає. Християнин має суворий обов'язок розпізнавати добро і зло, уміти відокремлювати одне від іншого. До добра він може пристати, а може й ні, якщо на це буде Божа воля. Зла завжди повинен уникати, відсікати його і тікати від нього. Те саме повинен робити і щодо людей, які є носіями цих протилежних реальностей. Тож християнин мусить уміти розпізнавати, щоб вирішити, чи і коли варто покинути когось, навіть якщо це релігійний проводир чи авторитет, така Божа воля. Господи, дякую Тобі за мудрих проводирів, які Ти ставиш на моїй дорозі. Дай також розпізнати і покинути тих, які є духовними сліпцями. Амінь.